Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті отака от маленька інверторна штучка EVO-3200. Назва в неї ANSCI EVO-3200 на 3 кВт 24 вольта. Що з нею трапилось, не знаю. Згоріло та і все, як кажуть. Вибачаю за задній фон, то в принципі, ну, такий час. Ось такі у нас тут нутрощі. Два дроселя, значить, у нас два транзистора. Відповідно, у нас низьковольтна МППТ. Від скількох? Від 30 вольт. Від 30 до 400 вольт. Решта, в принципі, стандартно. Ага, кнопочка вже хтось витягнув, значить, для того, щоб не вмикати. Так, не помітив я таку от штуку, його вже ремонтували, можливо, на заводі в Китаї. Впаяли отак от конденсатор і засоплявили. Ну, таке, да. А зі слів клієнта, точніше у монтажника, він сказав, що або дали йому зустрічну напругу, або просто перестав працювати. Коротше, подав живлення, а тут 7,63 ампера. Там коротке замикання по входу. Прикольний інвертор, залакований. Гарно виглядає монтаж. Класно. Не очікував. Але транзисторам то не допомогло. Хоча візуально вони цілі. Так, клієнт вирішив встановити беушні транзистори, тому 8 штучок я підготовив і запаяв 4 новеньких високовольтних замість тих, що згоріли. Так, транзистори я замінив. Там замінив. Ну що, спробуємо запустити. Так, підключив живлення. Подивимося, як себе веде. Так, поки що ніяк. Заблимала лампочка. З'явилась напруга на виході. Ну, поки що якби адекватно. Єдине, я забув встановити резистор для того, щоб обдувало на холосту, тому зараз ще раз розберу. Встановлю резистор, а потім уже на тести. Так, інвертор запустився, і зараз я вже відключив резистор, тому що першу помилочку б'є. І спробуємо навантаження. Раз, два, три. Ага, пішов обдув. Пішов обдув, і що у нас по навантаженню? Набирає собі потихеньку. Так, зарядка від мережі 808 Вт, 29 ампер. Ну, в принципі, думаю, все. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, вподобайка, кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.